Розпаковка катушок від Dnipro-M. Подивимося, що це за катушки і з чим їх їдять. Їх, мабуть, треба збирати. Збирати я зараз не хочу. А, тут не треба. Подивимося, вообще, що тут, що тут вони собою представляють. Так, а ну. Желізо якесь. А ну-ка. О! Ні, ну тут, звісно, цю катушку це треба точно брати інструкцію. Якісь хробаки полазили. Да, це треба дивитися інструкцію. Без інструкції тако на помацки я не зберу. Ще тут купа якихось цих пластмасок. Такова якась штуковина. Да. Це, я думаю, воно вже готове, все зібрано, тільки зібрав із цей. Ну так і во, бачите, яке воно. Потім я візьму, позбираю його докупи. Модель отакого називається, наверно, сорок п'ять. А що сорок п'ять? Ладно. Думав вже показати, не покажу. Потім я цей. Потім я візьму його, складу. У мене вже стільки всього назбиралося, також що треба докупи його зібрати. Потім я зберу, покажу, яке воно. То, що зараз я поки його зберу, то це п'ятнадцять хвилин пройде. Ніхто це не буде дивитись. Все. Потім я складу, покажу. Так, давай ще одним оком. Де, геть не хоче залазити. Ладно, точно треба буде складати, зараз сідати. Е, ще отакова катушка, це з колесами, їздова. Зараз подивлюся, витягати я не знаю, чи стоїть її. А ну, як воно? А, сюди вого. Так, а ну, їздова катушка. Так, їздова катушка. Та тут так само, бачите, приблизно похоже, тільки з, тільки з такими колесами. Це щоб по городі возити шланги, щоб якось організовано їх скласти. Ну, це теж. Я вже, народ, вибачайте, що так вийшло. Но я вже складу, отоді я їх дві покажу. Того, що зараз це складання довго буде і нудно. В общем, якщо цікаво, десь наступні відоси поскладаю, покажу, що воно, як воно і що воно себе представляє, і на що воно потрібне. Ну, якось так.